Запрошую вас у трикімнатну квартиру, що миттєво зачаровує своєю атмосферою та розташуванням. Квартира знаходиться у центрі міста на Отакара Яроша, 21. Квартира, як весняний дотик, оновлена свіжим ремонтом. Вона обладнана всім необхідним для вашого комфорту – кондиціонерами, газовою колонкою, кухонною технікою та меблями. Велика вітальня та дві затишні спальні, гардеробна та комора створюють ідеальний простір для життя. Ще нас зустрічає світла кухня. Вбудовані меблі створюють естетичну атмосферу, а газова плита надає можливість втілити будь-які кулінарні фантазії в життя. У ванній кімнаті ви знайдете стильний душовий бокс, де можна освіжитись після напруженого дня, електросушарку та сучасну сантехніку. Охайно приховані труби підкреслюють увагу до деталей і якості. Запрошуємо вас на перегляд цієї чудової квартири.